Всім привіт! З вами Іриска, і ми продовжуємо челендж «Ферма з нуля». В нас настав наступний день після шалених пригод Ґрегорі. Цікаво, куди це ти пішов, коли ти ось тут готуєш? Навіть не даєш мені привітатися як слід. А я хотіла вам нагадати, що в минулій серії у Ґрегорі були неймовірні пригоди. Його запросила на побачення Сесилія, яка до того шалено відкидала будь-які прояви симпатії та доброзичливості зі сторони Ґрегорі. Але, тим не менш, вчора вона запросила його на побачення, ми довідалися, що вона вагітна, і наміри Сесилії залишилися невідомими для нас. Тому сьогодні я вирішила, що оскільки на дворі шалений дощ, а Ґрегорі дуже хоче в туалет, уже не хоче. Я збиралася сходити до Сесилії та скористатися її вбиральнею, але щось мені підказує, що тепер, коли Ґрегорі вже не потрібно до туалету і він жахливо бруднющий, навряд чи вона захоче нас бачити. Тому навіть не знаю. Давайте тоді просто помиємося у дощі, що робити. Не знаю, в чому справа. Можливо, в тому, що це 13-та серія і сьогодні в нас все піде шкереберть. Сподіваюся, що ні, бо насправді в цій серії я вирішила нарешті подолати проблему з драконячим фруктом. І якось мене турбує, що він нічого не робить, не миється. Це якісь з моїм компом проблеми, чи Сімс і правда став якось шалено лагати. Менше з тим, як я казала, сьогодні я налаштована рішуче здолати проблему з драконячим фруктом, тому ми маємо невеличку прибудову, а саме наш навіс, який нам слугує теплицею, отримав продовження, і тут ми маємо вже цілу оранжерею. Тут ми маємо дві рослини полуниці і інші рослини – це левів зев, Snapdragon. І якщо я не помиляюсь, то саме полуницю треба прививати на ось цей левів зев. Тому очікуємо, поки проростуть всі ці наші рослинки, бо львиного зеву в мене була лише одна, тому хочеться зробити цілих 4 спроби, щоб цей раз вже бути впевненим в результаті.
О, і тут виникло повідомлення, що Ґрегорі нова персональна риса характеру. Ґрегорі поводив себе досить перфекціоністично останнім часом. Ґрегорі вважає, що речі мають бути зроблені з високим рівнем навичок та з великою зосередженістю. Чи погоджуємося ми на цю зміну? Ну, слухайте, я вважаю, що під дією тих факторів, з якими Ґрегорі стикнувся останнім часом, що він має вже чимале господарство і все ж таки непогано з ним вправляється, то, можливо, цілком можливо, що він вирішив більш відповідально відноситися до своїх обов'язків та більш того прагнути, щоб все було просто ідеально, просто під лінієчку. Тому давайте погодимося, ну якщо вже навіть гра вважає, що Ґрегорі змінився, ну як ми можемо цьому противитися? І мені було цікаво, яку ж рису характеру замінила нова риса характеру Ґрегорі, але, наскільки я бачу, вона просто нова, просто це його нова риса характеру, і всі попередні, те, що він не чупара, що він безвідповідальний та впевнений у собі, вони залишилися без змін. Шкода, бо насправді ось цю, що він без обов'язків, я була б дуже рада, якби вона в нього змінилася. Але, очевидно, якось він поєднує в собі це вміння бути... Це не зовсім він безвідповідальний, а те, що він не любить бути пов'язаний якимись стосунками, обов'язками. Але цікаво, як в ньому поєднується така нелюбов бути пов'язаним стосунками, обов'язками і тим не менш бажання зробити все на найкращому рівні. Можливо, він хоче бути безвідповідальним на найкращому рівні. Тоді, можливо, все ж таки йому краще повернутися на вулиці і там продовжувати своє безвідповідальне життя. Цілком цікавий вибір дала нам гра. Будемо продовжувати з цим жити і подивимося, <laughs> які результати це принесе. Але тим не менш, зважаючи на цей дощ і зважаючи, що сьогодні все ж таки Harvest Fest, я пропоную забрати ось це рагу, яке ми готували для Сімони, бо, як пам'ятаємо, поїсти вона не відмовлялася ніколи. І давайте все ж таки завітаємо до неї, подивимось, як вона, поздоровимо зі святом, бо, можливо, вона дійсно одна на самоті та потребує чиєїсь уваги.
І чомусь Сесилія вирішила цей день також провести на дворі, чи то вона вийшла Ґрегорі зустрічати, не знаю, але давайте привітаємося, поговоримо з Сесилією. Ґрегорі сам вирішив поговорити з Сесилією. Але, можливо, ми все ж таки попросимось всередину та зайдемо і не будемо мокнути під цим жахливим осіннім дощем, який просто злива. Тож, я думаю, що Ґрегорі вдасть спочатку, що ніби нічого особливо не сталося вчора, щоб все ж таки бути більш обережним та подивитися на настрій Сесилії, як вона сприйматиме жарти Ґрегорі, поздоровить її з Харвестфестом, буде їй вдячним, подякує за всі ті стосунки, що між ними були, а також подарує подарунок, але насправді чомусь рагу я якось не прихопила, тому подаруємо їй мед. Я думаю, воно теж буде не впроти. Ні, чомусь мед їй все ж таки не сподобався. Можливо, в неї алергія на мед. Ґрегорі ще так ненав'язливо попліткує про сусідів, та теж дуже ненав'язливо, мабуть, все ж таки поцікавиться про дитину Сесилії, спитає, коли вона має народжувати. Можливо, вона в цій розмові повідомить щось і про батька дитини, та про якісь свої плани на своє подальше життя. І в нас з'явилось повідомлення, що Ґрегорі отримав сентимент про Сесилію, і тепер він вважає, що вона просто чарівна. Він хоче бути найкращим для Сесилії та вважає, що вона просто чарівна. Ого! Оце цікавий розвиток стосунків. Не знаю, можливо, просто спочатку, коли вона була трошки такою зазнайкою, повчала його, як треба поводитися, не сприймала його, їй не подобався його зовнішній вигляд, то це також відштовхувало Ґрегорі, бо він часто бачив зневагу до себе і, відповідно, такі люди, звісно, його відштовхують буквально одразу. Але тепер, коли він познайомився з нею ближче, і тим паче, коли вона у такому чарівному стані, то його думка про неї змінилася. Але цікаво, який розвиток ці стосунки матимуть далі. Чекайте, дивіться, Ґрегорі вивчив рису характеру Сесилії, що вона теж без обов'язків.
Тобто вони ось такі однакові. Ну, тоді логічно, що в неї з'явилася, ну, тобто вона очікує дитину від когось невідомо кого. Слухайте, а уявляєте, якщо це оцей наш бувший сусід приїхав такий, побачив чарівну жіночку, поспілкувався, пам'ятаєте, його там не було один вечір? Може, це він до Сесилії ходив? Ну, було б дуже цікаво, якби це дійсно була його дитина. Такий приїхав в містечко, зробив дитину і поїхав. Ось такі у Ґрегорі друзі, на вулицях ще й не таких здибаєш. Тобто цікаво, вона теж без обов'язків. І чому тоді Ґрегорі їй так сильно не подобався, якщо вона теж без обов'язків? Ну, тобто, коли він себе безвідповідально поводить, це жахливо. Хоча в той же час вона сама не набагато краща за нього, але, бачите, вона дуже амбіційна, тому, мабуть, все ж таки його неохайність і така трохи в'ялість, все ж таки ось вона її якраз і дратувала. Окей, давайте все ж таки повернемося до цих двох і подивимося, як вони поспілкуються. І ніяк вони не поспілкуються, бо Сесилія втікла. Хоча, можливо, вона пішла на кухню і планує щось приготувати, а вона хоче зробити каву. Ну, але Ґрегорі тим не менш хоче продовжувати з нею спілкуватися. Тому, можливо, я думаю, що ми просто відпустимо їх робити те, що хочуть вони самі, довіримося грі, оскільки вона вже так підкидує нам сюжетних поворотів, то, можливо, не треба їй заважати. Ґрегорі, ти теж хочеш каву? Ну, якщо вже Сесилія приготувала та, я так розумію, запросила, бо ж вона вже його й кавою частує, ви гляньте. І сподіваюсь, вона не почне зараз народжувати, щоб ще все містечко пліткувало про те, що це дитина Ґрегорі, бо якщо він поїде з нею до лікарні, то очевидно, що це його дитина. І неважливо, як воно є насправді. А я дивлюся, що щось Сесилія втомилась, зважаючи, що вона вагітна, це не дивно, але, мабуть, ми все ж таки тоді підемо і залишимо її відпочивати. Тим паче, що дощ ні, не пройшов, але вже менший, а все ж таки по господарству попоратися треба. Так, і поки Ґрегорі порався по господарству, тут телефонує Аріель і повідомляє нам про результат свого спілкування з Рамоном Рія. Каже, що в них все пройшло просто супер і дякує Ґрегорі за його пораду. Будь ласка, за такими порадами звертайтеся, Ґрегорі може надавати їх наліво і направо. З цим Ґрегорі завжди допоможе.
І поки Ґрегорі там порався по господарству, доїть Джакарту в такий жахливий дощ. Дивіться, хто до нас прийшов, Рафаель. Давно не бачилися. Цікаво, що це ти тут забув? Якими вітрами тебе занесло? Чи пов'язано це якось з вагітністю Сесилії? Бо, судячи з її животика, вона ось-ось вже мала б народжувати. І, можливо, Рафаель про це знає і прийшов до Ґрегорі, щоб порадитись, як йому бути. Грегорі вже жахливо стомлений, бідося, але здається, що йому зараз прийдеться розбиратися ще із цим. Я хотіла дати Ґрегорі дію ось цю глибоку розмову, щоб, можливо, якось Рафаель поділився тим, що його турбує. Але я бачу ось цю дію обговорити розширення сім'ї. Тому цікаво, чому вона тут. Давайте подивимось, куди заведе нас ця розмова. І тут Рафаель повідомляє Ґрегорі, що все чудово, але у тій ситуації, в якій він перебуває, він відчуває себе не дуже комфортно, щоб таке робити. Я вже не пам'ятаю, там були дії якихось буденних розмов. Не зовсім мені зрозуміло, що так викликало у Рафаеля таке незадоволення. Хоча, дивіться, тут він щасливий. Поки не можу зрозуміти, які у нього думки і відчуття, тому давайте подивимось, куди піде ця розмова далі. Тим не менш, Ґрегорі навіть отримав сентимент, бо, очевидно, Рафаелю сподобався жарт Ґрегорі. Давайте подивимось. Ну, вони стали ближчими від щасливих моментів разом. Якось шоковано Рафаель сприймає якісь новини, які Ґрегорі йому повідомив. Можливо, він не знає про дитину Сесилії, і тепер Ґрегорі йому не подобається через те, що Ґрегорі повідомив Рафаелю про дитину, яку чека Сесилія. Не знаю, це була всього лиш така здогадка, але чим далі йде ця розмова, тим більше схоже, що ця здогадка має під собою певне підґрунтя. Так, і я хотіла відправити Ґрегоря до вбиральні, але дивіться, хто до нас крокує. Це наша чарівна Холлі. Здається, що вона вже теж отримала деякі новини про Сесилію і, можливо, навіть про вчорашні Походеньки Ґрегорі. Ну, давайте розповімо їй якусь неймовірну історію, як так вийшло, що Ґрегорі опинився з вагітною Сесилією на побаченні у барі. Можливо, там якісь ведмеді їх туди загнали, і це було просто єдине місце, де вони могли сховатися від копів. Тому ось так неймовірно, але, схоже, щось таке Ґрегорі вигадав, щоб пояснити цю ситуацію. І, здається, Холлі цьому повірила. Не знаю як, бо, як на мене, це аж занадто неймовірна історія. Але ми пам'ятаємо, що Холлі інфантильна, і тому, мабуть, це не єдина казочка, у яку вона здатна повірити. Так, і це все, звісно, дуже чарівна. Оу, ми таки що, не встигли до вбиральні? Ну, мали б встигнути. Я хотіла сказати, що це чарівна компанія, але давайте ми тут помиємося під дощем і тим самим і гігієну поправимо, і ось цю потребу до вбиральні. Сподіваюся, що він ось сюди так трошки зайде за цю колону, трошки сховається, а ми поки з вами подивимося, як спілкується Холлі з Рафаелем. А, Боже, це чого так сталося? Що він їй таке сказав? Чи вона йому? Ні, ну це він пішов її бити. Я навіть не знаю. Ну, вона його побила, відгамселила. Я думаю, що вона вважає, що це теж його дитина у Сесилії, і що він ось так вшився просто після того, як у них було побачення. А тепер ось повернувся, і вона, звісно ж, з жіночої солідарності та простого співчуття до сусідки не може погодитися з такою поведінкою навіть вдруге. Можливо, вперше просто вона щось сказала йому дуже неприємне, щоб поставити його на місце та все ж таки, щоб він зрозумів, як негідно він себе повів. А ось уже вдруге, тепер уже вона дала йому прочуханки. Я сподіваюся, що він тут зараз не помре від цих двох бійок, бо очевидно, що він зараз ошалілий. І знаєте, я починаю боятися Холлі, бо якщо вона довідається про ту романтичну смужку, яка у Ґрегорі зав'язалася до Сесилії, то, очевидно, Ґрегорі теж немало перепаде на горіхи.
Ну, і Рафаель вирішив, що без підтримки Ґрегорі наодинці з Холлі йому тут перебувати вже просто небезпечно, тому йому варто залишити будинок Ґрегорі. А я думаю, що Ґрегорі варто піднятися, можливо, бахнути одне молочко, та все ж таки трошки поспілкуватися з Холлі, розказати їй неймовірну історію, поговорити з нею про дощ, бо вона ось так бідненька стоїть, мабуть, вже вся змокла, але, на жаль, поки ми не можемо запропонувати їй зайти, бо особливо нікуди. Цікава є дія поділитися персональними життєвими цілями. Цікаво, це які у Ґрегорі життєві цілі? Ну, окрім цієї, що в нього тут є у грі, бути якийсь там неймовірним садівником. Ну, її це, звісно, дуже вразило, бо, як ми виявили, її не так важко вразити, і дуже радісно, що все ж таки вона стала впевненою від розмови з Ґрегорі. І давайте, можливо, все ж таки спробуємо з Холлі трошки пофліртувати. Ну, Ґрегорі, хоча йому зараз некомфортно. Ні-ні-ні, ну йди сюди. Ну давай, ну вона прийшла, ну це ж так романтично, під дощем. Вставай. Вставай, йди сюди. Так, ці жінки доведуть тебе просто до безсилля. Ну, вона прийняла його залицяння, але чомусь рожева смужка так і не з'являється. Ага, вона з'явилася. Чарівно, але здається, що Холлі вже хоче піти, бо ось тут є дія попрощатися. Ну, насправді, дійсно, Ґрегорі вже надзвичайно втомлений і вже жахлива пізня година, тому потрібно все ж таки повертатися в ліжко. Так, ну, події розвертаються неймовірно стрімко, і я насправді хотіла б спробувати переключитися на лот Сесилії, на сім'ю Сесилії, і подивитися, якщо вона вже народила, це ж, здається, її будинок. Ні. Це тут живе Аріель Ю, Сесилія живе далі. І насправді я щойно виходила в режим мапи, і я побачила, що вона таки народила. О, тільки, бо не можу знайти її будинок. Зараз поки буду шукати. Тобто вона народила, в неї двійко дітей. Чомусь звідси не дало мені переключити на іншу сім'ю. Можливо, потрібно бути безпосередньо на тому лоті. Тому давайте зробимо це через карту. І я просто хочу переключитися буквально на хвильку на Сесилію і подивитися, від кого в неї діти. Тут чомусь не показано, що вона з дітками. Так, ось бачите, в неї двоє діток, таких білесеньких. І давайте спробуємо перемкнутися на неї та подивитися ж, від кого ці діти. Ні, це буде дуже смішно, якщо вони насправді від Рафаеля, бо я просто тикнула пальцем в небо. Мені здалося, що це було б дуже цікаво для історії, якби вони були від такого хлопця, що тут залетів на кілька днів в гості до Ґрегорі. Тож, момент істини. Дивимось родинне дерево. Чарівно, я так люблю Сімс, де вона не знає нікого, окрім Ґрегорі та своїх дітей. Ну, добре, що хоч з дітьми вона знайома. Отож, у неї двійка дітей, син Джейден та донька Келсі. І давайте ж подивимось, від кого ці діти. Від кого? Від Дона Лотаріо! Боже, цей, вибачте на слові, італійський жеребець встиг усюди побути, навіть заскочити до Генфорду. Так, ну і друга ж дитина теж від нього, да, логічно. Ой, отака історія, бачите. Від іншого, ну, бачите, теж не від місцевого, можливо, Сесилія десь зустріла його в місті, навіть не знаю, бо Дон Лотаріо приїжджав по якісь свіжі фрукти та овочі до Генфорду, бо, ну, це жахливо, що Сім робить так, що вони навіть не знайомі, вона його не знає, в них немає ніяких сентиментів один про одного, ні майлстоунів, нічого. Тож ми нарешті дізналися цю жахливу таємницю, від кого Сесилія завагітніла та народила двійко чарівних дітей, сина та дочку. Проте я думаю, що, незважаючи на те, що ми з вами знаємо, то в містечку не знають, і це не зупинить місцевих від того, щоб пліткувати про те, що це діти від Рафаеля, який приїжджав погостити до Ґрегорі, і що, можливо, через те Ґрегорі став краще ставитися до Сесилії, бо він, можливо, відчуває провину зі свого боку, бо я думаю, що Ґрегорі теж вважає, що це діти Рафаеля, бо, як бачите, навіть Холлі також приходила та дала прочуханки Рафаелю, та й сам Рафаель, можливо, теж забіг, бо до нього прийшли такі неймовірні чутки, і він хотів якось розібратися в цій ситуації, звідки вони взялися, бо не виключаю, що він міг добряче напитися в той день, коли його не було, і, можливо, сам не дуже пам'ятає, як пройшов той вечір і що було, що могло статися. Тому ось така цікава ситуація, Яких вдосталь у такому містечку, і яка слугує неймовірним підґрунтям для балачок, пліток у Генфорді. Тому у місцевих є нова розвага, але, на жаль, її учасником, точніше, трохи жертвою є й сам Ґрегорі, але сподіваюсь, що все ж таки воно не завадить репутації Ґрегорі, хоча найчастіше стається саме так. І насправді в мене був амбіційний план щодо садівництва на цю серію. Я думала, що, можливо, нам вдасться швиденько проминути декілька днів та все ж таки вже схрестити рослини і, можливо, отримати фрукт дракона, але я боюся, що ця серія вийде і так занадто довгою, тому, на жаль, очевидно, доведеться відкласти наші, сподіваюсь, садівничі успіхи до наступної серії. Тому, сподіваюся, вам було цікаво спостерігати за розвитком стосунків у цій серії. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку. Бажаю вам усього найкращого та до зустрічі у наступних відео!